Доброго вечора, вітаю вас під абажуром. Нині у мене такий герой, який знайшов, не я його знайшла, а він мене знайшов. І причому випадково, і це сталося у перлині нашого Подільського краю, у Тарноруді, яку я відкрила для себе вперше. І, власне кажучи, я одразу вхопилася за цю ідею, що ви, наші шановні глядачі, маєте почути про Тарноруду якомога більше. І через те я запросила на сьогоднішній ефір краєзнавця Андрія Майхера. Добрий вечір, Андрію.
Доброго вечора.
От розкажи, от як ти думаєш, чим мене найбільше Тарноруда зачарувала?
Історіями. Ну, там багато історій людей зібрано.
Легендами.
Ну, не зовсім легендами, наприклад, перипетіями, які складалися в житті людей. Як впливало сам кордон на життя і перебіг цього життя в людей.
Ну, по-перше, ми маємо сказати, що Тарноруда зараз це село Волочиського району, воно таке абсолютно невеличке, невеличеньке, ну, десь 800 людей живе там. Але раніше це було велике містечко, місто, навіть так сказати, з магдебурзьким правом, яке отримало магдебурзьке право в 16 столітті, де проводили як мінімум 4 ярмарки, постійно відбувалися якісь торги, було багато церков, костьолів, магістрат.
З магдебурзьким правом. Великих.
В общем, це було місто, яке жило дуже активним таким життям. От все-таки, наприклад, зараз зовсім ми розуміємо, що ситуація вже не та. Ця минула слава Тарноруди, на жаль, залишилася десь, десь там.
Так.
Що може подивитися як пересічний любитель історії рідного краю в Тарноруді зараз? З чого він має почати?
Перше, з чого почати, це подивитися, які є цікаві об'єкти. У нас є веб-сайт, на якому можна це все зробити. Так. Також на Ютубі є декілька каналів, де ми розповсюджуємо відео про Тарноруду, також можна дізнатися.
Так, а це коли ви створили цей веб-сайт?
Ой, вже десь років 3-4 назад.
Це сайт чисто про Тарноруду.
Ну, можна і так сказати.
Боже мій, я навіть цього не знала, ти бачиш? А я дізналась, до речі, скажу чесно, про Тарноруду з книжки Лори Підгірної, яка теж була у нас на програмі, яка називається «Червона Офелія».
Так, я їй допомагав, навіть консультував в питаннях історичних таких нюансів, які відбувалися в Тарноруді, щоб воно в книжці було у нас дійсно на основі реальних подій писалося в більшості випадків.
Книжка дійсно цікава, але, скажімо так, вона не єдина. От, до речі, недавно було на коронації слова, в Лори вийшла. Ну, як вийде ще одна книга, її роман зайняв перше місце на коронації слова в Києві.
Так, ми знаємо, що вона номінантка. Ми її, до речі, назвали ще раніше за цілий день до того, як вона мала отримати цю премію, ми її назвали вже номінанткою, так що вручили премію раніше.
І пишеться ще одна книжка про от, все буде замішано на Тарноруді.
Тобто і там буде Тарноруда. Круто, круто. Так, але все-таки повертаємося до теми. Що має дивитися той, хто любить ходити по класним всяким місцям в Тарноруді?
Ну, я так назву по атракціях, тобто місця, які там є зібрані, що можна подивитися.
Так, так.
Перш за все, ну, я буду розповідати, як у нас екскурсія проходить. Вона починається з некрополів. Там йде католицький, православний і греко-католицький. Насправді некрополь він досить великий, він займає десь до 4-5 гектарів площі, і на цьому місці зібрані, так як Личаківське кладовище в Львові, так само своєобразне і в Тарноруді, теж кладовище, на якому можна побачити велику кількість пам'ятників. Перш за все, це різні масонські знаки, митці поховані, військові, ну, різного калібру люди. Причому рахувалось раніше, що, ну, хоронили непростих людей.
Так, але це пам'ятники, починаючи з якого століття?
Ну, фактично з 18, кінець 18 століття, бо старіше кладовище було знищене.
З 18 століття.
Коли прийшли, скажімо так, росіяни, чекісти, НКВДісти, почали вичищати, знищувати людей, бо з Тарноруди було тільки в Казахстан вислано понад 600 чоловік. І навіть зараз є в Казахстані, недалеко від Астани, таке селище Озерне. Дуже цікава історія пов'язана з цим селищем.
Так.
Чому? Бо приїхали з Волочиська, скажімо так, більшовики, заставили всіх людей зібратися, вислали на Волочиськ, Волочиську загрузили в товарні вагони і десь 3-4 неділі їх доправляли в Казахстан. Після цього їх викинули посеред степу на кінцевій станції і ще 40 кілометрів заставили йти по степу. Люди, які прийшли в степ, місцеві їх не приймали, бо ще не знали, хто це, що це, ну, невідомо було.
Це взагалі який жах, правда?
Ну, і ви розумієте, що ви приїжджаєте десь в середині жовтня, в Казахстані це вже така пора, що, ну, нічого нема, це вже холодно, холод починається, вітри. І людей так лишають посеред степу. Хто міг, хто що рятувався, копали землянки, але всі з собою мали образки Ісуса Тарнорудського Милосердного.
Так, ми про нього ще потім поговоримо.
Так, що сталося? Посеред степу на весни появляється озеро.
І за рахунок цього озера, в цьому озері зразу появилася риба, і за рахунок цього люди вижили, змогли вижити.
Ті сім'ї змогли вижити.
І навіть частина сімей повернулася з часом до Тарноруди. І зараз, між іншим, ще переб'ю, що сталося, там культурний і духовний центр Казахстану католиків на тому місці, куди з'їжджає вся молодь Казахстану, от католицька, і проводять там зустрічі.
До речі, угу.
І це, ну, такого загальнодержавного значення місце. Якраз вихідцям з Тарноруди, які якраз зробили це поселення.
Ну, до речі, вихідці з Тарноруди багато чого у світі зробили.
Ну, так.
Так, ми потім про це теж будемо говорити, але все-таки от я хочу згадати, що на якраз цьому кладовищі старовинному є теж надгробок з Матір'ю Божою Семистрельною, і які, я так розумію, розстріляні чекістами Матір Божа і Ісус Христос, так?
Обличчя. Ісус. Чому? Ну, знаєте, як в кожному селі є там місця, як вони називають. У нас є таке місце, називається біля хреста. Насправді хреста нема. Чому? Коли прийшли от чекісти, що вони робили? Ну, заради забави багато що вони робили. Ну, звірства не будемо перераховувати. Одним з таких стало якраз і розстріляли обличчя цьому постаменту, так званому хресту, семистрільниці, захисниці.
А це був хрест.
Так, ну це від нього тільки частина залишилася, решту було побито і знищено.
Угу, угу.
Але дякувати Богу, що люди були розумні і мудрі, і змогли цей хрест занести на кладовище, на фундамент старої церкви. Там, де була церква, звичайно, що розібрали. На кладовищі, між іншим, дві церкви знаходяться. Від одної залишився такий досить нормальний фундамент, і дійсно можна буде відновити цю церквочку. Вона не є велика, ну, як сказати, десь метрів 7 на 15, така невелика церквочка, якраз її вистачало для цих потреб, що були на цвинтарі.
А скільки всього було церков в Тарноруді?
Ой, треба перераховувати, багатенько було.
Ну, десь 8, напевно, точно, ні?
Ну, от, ну, зараз перерахуємо приблизно, бо от на цвинтарі дві церкви, також костел Божої Матері Святого Скапулярія, Свято-Вознесенська церква, і церква костел Святого Станіслава і ще дві церкви, яких не збереглися. Але на картах 18 століття 1763-788 року вони дійсно відображені, що були.
Ну, але от костел Матері Божої якраз він зберігся в дуже хорошому, я так вважаю, стані. Все-таки. Хоча немає того паркану, який раніше був, немає цих дзвіниць, але, в принципі, костел зберігся. І мені здається, що багато чому тут допомогла ця ікона, яка вважалася абсолютно зцілюючою, абсолютно це Ісуса милостивого, так? А, милосердного, милосердного.
Милосердного. Божого милосердя. Це так званий культ Божого милосердя. Бо якщо от в світі, наприклад, культ Божого милосердя сповідує понад 100 мільйонів людей.
І почалося воно, рахується, як з Кракова, з Святої Фаустини. Але коли приїжджали священники з Польщі, і я їм розповідав історії, які відбувалися тут, і для них це було відкриття, як на 400 років раніше люди почали сповідувати сам цей культ Божого милосердя. І для них це було відкриття, вони не могли повірити тій історії.
Але Боже милосердя полягало в зціленні, я так розумію, людей від хвороб різноманітних.
Ну, це милість Божа була, а милосердя це, можливо, ну, я не буду як священник, це не моя парафія, але так як я розумію, я постараюсь пояснити.
Це була зцілююча ікона.
Суть в чому, колись Боже милосердя – це його жертва, жертва Ісуса за людей. І через його милосердя буде подароване вічне життя спасіння.
Так що це більш глибокий сенс. Але повернемося до костьолу. Так?
Костелу.
Мені здається, що він, ну, справді дуже такий, ну, я би назвала його, був духовним центром, тому що паломництво, яке відбувалося в ті роки до ікони в тому числі.
Ну, паломництво, взагалі історія храму дуже цікава і, скажімо так, декілька цікавих фактів для порівняння. Він на 27 років старіший, ніж костел в Кам'янці Петра і Павла, там де мінарет. Тобто це рахується один з самостаріших католицьких храмів взагалі на Поділлі. І це пов'язано з Коріатовичами, бо в легенді, яка розповідає, що храм був побудований двома безіменними братами, але не зовсім вони були безіменні. Бо на Поділлі існувало так зване Подільське князівство, в Смотричі, до речі, друкувалися гроші, так званий Подільський грошик. А правили тоді Коріатовичі, два брати, і вони зовсім не безіменні, із прізвищем, не так, як зараз теперішні політики, що не зробили зразу табличку, це зробив я. Ну, хто має знати, той знає. Бо якщо хочеш зробити щось добре, зроби його. Не треба це всім розповідати.
То вони побудували, я так розумію, дерев'яну церкву спочатку, так?
Перший храм був дерев'яний, але ми так по датах будівництва, скоріше всього, прийшли до висновку, що тоді храми будувались в честь чогось. І якраз от Корятовичі побудували це приблизно в той період, коли відбулася битва під Синіми водами.
Угу.
Ми маємо таку версію, що це, скоріше всього, храм був побудований в честь перемоги під Синіми водами. Тобто перший раз, коли війська розбили Золоту Орду і монголів. Тобто це настільки глибокий смисл, от сама ідея побудови цього храму. Лише з часом, чим більше ти цікавишся цим питанням, тим кожен раз відкриваєш все нові і нові межі того, чого не знали.
Андрію, я думаю, потім вже вона була перебудована, і це вона була перебудована ким?
В 643 році Катериною Синявською.
А ще пізніше було перебудовано Ізабелою Чарторийською.
Так.
До речі, вона заснувала Народний театр в Варшаві.
Ну, вона багато всього заснувала.
Ну,
Так і музеї, вона така була і письменниця, дуже цікава жінка, яка впливала на політику Польщі в ті часи.
так, вона дійсно сильно впливала. А, до речі,
Просто дивно, чому вона саме зацікавилась Тарнорудою, хоча це були її землі.
так, чому? Тарноруда завжди вабило місто. Ну, це було, до речі, Тарноруда не завжди була Тарнорудою. В давні часи вона мала назву Розматинче, від слова розміна. Тобто в основі лежала торгівля завжди. Бо от якраз в період, коли були Корятовичі, дуже була розвинена торгівля з Краковом, з Кам'янця. І якраз в Кам'янці були великі ремісничі цехи, вироблялася продукція, і вона відправлялася в сторону Кракова. І, ну, ймовірно, вони мали такі місця там, де можна було зробити розміну, ну, як зараз Хмельницький, да? Приїхали, скупились, поїхали. Ну, звичайно, останнім часом це вже втрачається. Так само Тарноруда виконувала цю функцію в той час.
Як цікаво, але при тому стільки храмів.
Ну, звичайно, люди ж були не набожні, скажімо так.
А от розкажи, все-таки повертаємося до історії ікони Ісуса Милосердного, так?
Милосердного, так.
Милосердного Тарноруцького. Вона є взагалі?
Є.
Тобто я в Вікіпедії читала, що вона вивезена була в Польщу, але це, я наскільки знаю, не так.
Ну, не зовсім так, тому що з іконою дуже все не так. Останнім часом ми знаходили копії ікон, які знаходяться, наприклад, в Фельштині в Гвардійському. Також копія знаходиться тут в Хмельницькому, в Гречанах є. Ще є в Деражнянському районі одна копія, в Селенці Послецькій є. Тобто це питання потребує більш глибшого дослідження. Тому що, скажімо так, недавно була знайдена одна з ікон. І ймовірно, що вона є дуже близькою до оригіналу. Чому?
А де можна зараз знайти ікону? Отак була знайдена ікона. Де взагалі її зараз можна знайти?
Ну як? Коли прийшли більшовики з чекістами і НКВДістами, що вони зробили? Людей розстрілювали біля храмів. Тобто люди не допускали їх до храму. Хто був мудріший, зрозумів, що вже виходу немає, люди порозбирали до себе додому святі речі, щоб зберегти їх. Ну і по старих сім'ях, які мали можливість, вони забирали до себе і зберігали ці сакральні речі.
Ну, але це коли вже було, а зараз, власне кажучи, знайдена ікона. Де її можна знайти?
Ну, отак буває, знаєте.
<laughs> Це вона сама, можливо, хотіла знайтися.
Ймовірно, чому? Як ви знаєте, завжди в історіях таких ікони чудотворні появляються перед важкими часами. Їхня дія проявляється, коли важкі часи. І якраз важкі часи настали перед війною. І от якраз перед війною вона з'явилася. І довгий час вона реставрувалася.
Тоді я сподіваюся, що скоро вона опиниться на своєму місці.
Так, може бути таке.
Саме в храмі Божої Матері Скапулярія, так?
Так. Ну, просто це потрібно, як кажуть, узгодити. Це не так просто, щоб просто привезли ікону, поставили храм і все.
Андрію, а які є докази того, що, власне кажучи, ця ікона творила дива?
В Тарноруді?
В Тарноруді невідомі, наприклад, от, був знайдений молитовник.
Якісь невідомі.
Молитовник, він називається по польській мові «Молитви і пісні з додатками до Ісуса Тарнорудського». Видано всього-навсього 857 року. Рівно 160 років цього року виходить якраз з дати виходу цієї книжки з піснями і молитвами до однієї ікони.
Тобто цілий молитовник до однієї ікони.
Ну і це не до ікони, це як до Божого милосердя, але ікона була з одним з символів. Бо там дуже часто в цих молитвах вказується саме Тарноруда, костел в Тарноруді і сама ікона, тобто чудеса, які вона творила. Ікона, вона взагалі по своєму виконанню вона відрізняється від цих ікон, вона не подібна. Можна навіть вирізнити з цих наявних копій, що було, що це була ціла школа якраз зображення Ісуса Тарнорудського. Для мене це дуже дивно було, коли я перше це знав.
Так, це дивно, тому що взагалі я цікавлюсь краєзнавством, я ніколи взагалі нічого, ну, так сильно не чула про Тарноруду. І тут цілий світ такий відкривається, ціле місто, в якому стільки всього є.
Ну, ще не все. Наприклад, ви знаєте, що герб Тарноруди – це є троянда.
Так, ну ми бачили його на такому блакитному фоні, так?
Восьмипелюсткова троянда. Так, а що таке троянда? Троянда – це серце Ісуса. Символ. Ми навіть знаходили хрести старовинні з символи католицької і православного, ну, візантійського віросповідання. І в центрі цієї хреста якраз стоїть ця троянда. Восьмипелюсткова і цвях ржавий, який був забитий в серце Ісуса.
Мені здається, що палац Мордвінових, який, ну, частково, але все-таки більшою мірою зберігся до нинішнього часу в Тарноруді, от він мені чомусь теж нагадує білу троянду.
Ну, можливо. <laughs>
От щось в цьому є, от серйозно. Він, це ще другий якби пункт призначення для екскурсій. Це палац Мордвінових. Розкажи трошки про нього.
Ой, там взагалі цікава історія. Дуже цікава історія, бо, виходить, коли ну, рід Мальшевських закінчив, так скажемо, через махінації, бо син Францишка Ксаверія Мальшевського, який от володів Тарнорудою, він, ну, дійсно був багатою людиною, він жертвував великі кошти, наприклад, на Кременецький ліцей, тоді це рахувався, ну, досить престижний навчальний заклад.
Так, це дуже, так.
І там так званий викладач такий Чацький був, він дуже багато робив для освіти. Він навіть приїжджав в Тарноруду і гостив у нього в цьому маєтку довгий час, але чим цікава історія маєтку?
Так.
Там пов'язана з сімейною трагедією. Ну, знаєте, часом от придумують серіалам якийсь сценарій, то в Тарноруді не треба придумувати. Тут історії були настільки цікаві, що,
Що ж там таке сталося?
ну, наприклад, одному з Як описуються події в «Саратовський вісник», для мене було відкриття, я знайшов статтю про Тарноруду і про Мордвінова, про відставного полковника, який жив в Тарноруді, і якраз він і є автором проекту цього, що побудували. І в цьому «Саратовському віснику» за 911 рік розповідається про сімейну трагедію, як відбулася, яка історія. Вони розводились з дружиною, і після того, як вона приїхала з Одеси на це, як по-російськи правильно, бракорозводний процес, бо це якраз російською мовою було написано, відбувається, що він вбиває дружину свою, закривається на другому поверсі, забирає свою до себе дочку і всім погрожує, хто буде заходити, всіх буде вбивати.
Так.
Після того було вислані до Тарноруди в містечко, виїхали з губернії влада, викликали військо. І історія з ним взагалі дуже цікава, бо
І чим же це закінчилось для нього?
ну як чим закінчилась? Судом. <laughs> Дійсно, його було забрано. Потім його дочка залишилась правонаступницею, але вже почалось ХХ століття, закінчилась Перша світова війна і почався більшовицький період.
Там, скажи, будь ласка, привид дружини Мордвінова не ходить по палацу?
А там взагалі пов'язана з цим історія цікава. Там якраз коли він її вбив, вона впала зі сходів. І, можливо, він її там поранив, і вона прибилась. Але коли вона падала зі сходів на тому місці, через деякий час щороку можна побачити пляму, ну як не крові, але вона відбувається, вона, ну, залежно від року.
Тобто якась пляма, виникає якась пляма.
Так, і якраз, ну, це відкриття, ми не розуміємо, чому. Чи це хтось підливає, тримаючи в напрузі, як варіант, а можливо, це дійсно щось є.
Ну, може бути, щоб таку, так, легенду підтримує.
Так, а можливо, дійсно там щось є.
Андрію, а що, власне кажучи, залишилось? Тому що це такий будинок, він такий світлий, з чотирма був він вежами, так?
Не з чотирма вежами, з двома.
З двома, так?
Але в нього були підпорні мури такі замкового вигляду. Звичайно, вони розібрані були на ферму. Ну, кажу, радянський період знищував все, що було чуть краще, чим вони.
Ну, то фактично все збереглося. Значить, є будинок, є ці дві вежі, є навіть автентичні двері
Ковка місцями збереглась на храм, бо навіть до 67-го року було, ну, такий багатий бароковий стиль виконання самого цього. Між іншим, що цікаво, знайшов якраз оці цегельні дві, де випалювалася цегла, бо вона була на європейський манер вузька і широка, не така, як в теперішні часи. Спеціально було розроблено дві цегельні, де випалювалася цегла на будівництво цього всього.
для того, щоб зробити цей будинок.
Ну, так.
Щоб,
Ну, це круто. А крім того, ще в Тарноруді була своя броварня. Коли це було? Тобто пиво виробляли в Тарноруді.
ну, як мінімум, ми можемо назвати цей період, якщо в 805 році ми знаходимо могилу тарнорудського пивовара Бачинського.
Наскільки це була велика броварня?
Вона дійсно була велика, бо саме от площа цієї броварні, ну, це десь біля гектара, ну не гектара, десь сотих 60. Ви можете самі уявити собі, в 763 році це от перше нанесене на карту саме ця пивоварня. Ну, ви самі можете судити, що явно вона появилася не зразу в такому великому вигляді, тобто вона була раніше.
Ну, таке ясне діло, так.
Навіть славнозвісне Львівське 715 року, а тут в Тарноруді вже така велика пивоварня в 763 році. Ну, ви самі можете оцінити рівень культури.
Цікаво, куди вони це пиво, напевне, теж в Краків продавали.
Ну, не знаю, чи в Краків, але я думаю, що вся округа точно споживала.
Добре, а Андрію, ще от якісь такі родзиночки, що можна там в Тарноруді все-таки побачити туристу заповзятому?
Та багато чого можна побачити. Ну, Тарноруда, вона не відкривається зразу. Ну, це не таке місце, куди прийшов, і воно тобі зразу все видно.
Ну, це не Кам'янець-Подільський, де на кожному кроці якась там.
Ну, на кожному кроці це в старому місті, а на новому плані воно теж розкидане трохи в Кам'янці. А от якраз в Тарноруді інколи потрібно пошукати, і воно знаходиться. Наприклад, так звані придорожні хрести, є Чумацький хрест, ну, такі цікаві, турецька криниця, є навіть місце, де добували камінь для відновлення міських укріплень в Сатанові, і спускали цей камінь по Збручу якраз турки. І вони відзначились цим.
Угу.
Дивний факт, що вони не зачепили в Тарноруді храму. За 27 років в Тарноруді храм не був ні розібраний, нічого йому не зроблено.
Це який саме?
Божої Матері Святого Скапулярія.
Божої Матері.
Взагалі, до речі, навіть був турецький цвинтар, але він практично не зберігся. Взагалі, багато чого є цікавого. Просто кому що цікаве, комусь цікаві природні об'єкти. Наприклад, можна побачити старовинні липи. Так?
Ой, липи такі здоровезні, такі взагалі, там можна сховатися всередині. На жаль, правда, погано, що можна всередині сховатися, тому що хтось підпалив цю липу зсередини.
Так, так само є печера Лепрекона, як ми жартуємо, на броварні, от якраз ці старі липи, там є таке дерево, і там дійсно печера Лепрекона, ми так жартуємо собі, бо ж біля пивоварні він собі живе.
Але, власне кажучи, вони величезні. Та. Ну, та. Тому що там так закручено цей стовбур такий дуже дивовижний, казковий. Ну і, власне кажучи, скільки ти думаєш цим липам років?
Ну, я думаю, що вони, скоріше всього, були посаджені якраз коли пивоварня була.
Тобто 300 років.
Ну, плюс-мінус. Це ж потрібно досліджувати, щоб знати. Плюс ці дерева потрібно надати якийсь статус, як мінімум. Бо, на жаль, Скажімо так, нашими стараннями, молитвами і не молитвами цього року було надано от 1 червня статус трьом некрополям, трьом цвинтарам пам'ятко-охоронний статус.
Ну, я вважаю, це велике досягнення.
Ну, роботи далі ще більше є, на цьому не спиняємося, бо ще є природні об'єкти, наприклад, вікнина з голубою водою. От коли відвідували, дійсно вода синього кольору.
Так, дуже гарно, дуже гарно. Це джерела б'ють, і воно таке дивне якесь мерехтіння утворює таке.
Ну, бо це з глибини десь 140 метрів на поверхню виходить з підземного озера ця вода. А в Сатанові, наприклад, добували цю воду, в Волочиську теж добували, а в Тарноруді вона сама виходить на поверхню. Дуже
Оце от такі дива Тарноруди. Жаль, що ми не можемо про все розповісти, ну, тому що, власне кажучи, у нас вже програма закінчується.
можна буде ще розказати.
От все-таки, отак у фіналі, Андрію, що би ти хотів, от як би ти хотів припросити туриста, не тільки, власне кажучи, якісь, ну, тому що в Ютубі, де буде закинута наша програма, будь-хто зможе подивитися і приїхати до Тарноруди. От що би ти хотів сказати? Чому треба їхати до Тарноруди?
Ну, Тера Тарноруда нічого не відоме. Потрібно досліджувати ще Тарноруду. І якраз є можливість кожному особисто долучитися до відкриття. Бо, наприклад, там в Кам'янці свій бренд «Острів скарбів», да? А в Тарноруді ти сам відкриваєш і долучаєшся до цього. І це насправді дуже цікаво, щоб долучитися самому до такого місця, яке дійсно відрізняється від всіх інших. Причому відрізняється воно, напевно, знаєте чим? Оцими історіями, бо ж в Тарноруді дійсно дуже багато людей. Наприклад, Бернард Халперн, так? Непересічна особистість.
Так.
Людина, яка в
Який є героєм Франції, лікар, герой Франції.
Парижі є, так, в Парижі навіть є площа на честь його названа. Він взагалі серед його учнів лауреати Нобелівської премії. А він народився всім, так, отримав першу освіту в Тарноруді.
Так, і він народився в Тарноруді.
Мархоцький, теж непересічна особистість на Поділлі.
Ну, це так, особливо для Подільського краю. <laughs> Не знаю, де ще були такі диваки.
Так. Ну, все ж воно звідкись береться, неспроста ж воно так виходить на поверхню. Так як ця вода виходить, так само і люди народжуються цікаві в Тарноруді. І вони дійсно подарували світу багато цікавих моментів.
Ну, мені здається, що це гарне завершення нашої програми. Що ж, Андрію, дякую. І я сподіваюся, що наші глядачі, послухавши нашу програму, обов'язково поїдуть і подивляться на всі дивовижі Тарноруди. До побачення.